Сьогодні ми розкажемо ситуацію, коли людина впала з дерева, і покажемо, що при цьому потрібно робити. З самого початку ми, пока... ми дивимося місце, чи воно є безпечне. Оглядаємо навколо. Наразі місце для нас є безпечним. Ми підходимо до потерпілого і питаємося, чи ви нас чуєте. Ви нас чуєте? Потерпілий є без свідомості. Після цього ми перевіряємо в нього чутливість. Чутливості ніякої немає. Після цього ми перевіряємо, чи наш потерпілий дихає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ми бачимо, що потерпілий дихає, і ми викликаємо швидку допомогу. Після цього, як ми очікуємо швидку допомогу, ми будемо проводити вторинний огляд, тобто будемо дивитися, чи наш потерпілий не постраждав візуально, тобто чи немає відкритих переломів, кровотеч і тому подібне. Починаємо наш огляд з голови. Дивимося, чи немає ніяких м'ятин, кровотеч. Перевіряємо шию, шийні хребці і руки. Грудну клітку, чи не відчувається крепітації, хрускоту. І тазові горби, таз. Якби ми відчули крепітацію, хрускіт, значить е, пошкоджена область тазу і ноги. В даний момент наш постраждалий є в порядку, ми не виявили ні кровотеч, ні переломів, але якби була наявність кровотеч, ми підручними засобами стараємося її зупинити, а якби була наявність переломів, якщо ми знаємо, що швидка в ближчий час не приїде, ми самі стараємося мобілізувати е, потерпілого. Але якщо ми знаємо, що швидка зараз приїде, то ми дочекуємося її приїзду. Далі. Ми будемо переводити нашого постраждалого в стабільне положення, щоб запобігти потраплянню блювотних мас в дихальні шляхи. Значить, ми підносимо цю руку, фіксуємо. В даний момент наш постраждалий є в стабільному положенні, і до приїзду швидкої ми що дві хвилини перевіряємо наявність дихання.